Рухи літосферних плит, землетруси, вулканічну діяльність разом із процесами, що визначають формування гірських порід і мінералів, називають ендогенними геологічними процесами. Усі вони пов'язані з енергією, що виникає у внутрішній частині Землі. Землетруси – це короткотривалі раптові струси земної кори, викликані переміщенням мас гірських порід у надрах Землі. Здебільшого землетруси особливо потужні відбуваються по краях літосферних плит. Місця, де найчастіше відбуваються землетруси, називають сейсмічними поясами. Коли дві плити сходяться, розходяться або ковзають одна відносно одної, тоді виникають поштовхи й коливання в земній корі. Точку, в якій сталися коливання, називають фокусом або гіпоцентром землетрусу. Гіпоцентри більшості землетрусів розташовані в земній корі на глибині до тридцяти-сорока кілометрів, однак подекуди можуть сягати значних глибин до сімдесяти кілометрів. Місце на поверхні Землі, розташоване над гіпоцентром землетрусу, називають епіцентром. У цьому місці найбільше руйнування. Поширення коливання від епіцентру називають сейсмічними хвилями. Силу землетрусу визначають за обсягом енергії, що виділяється під час його дії, та вимірюють у магнітудах від одного до десяти. Якщо епіцентр землетрусу розташований на дні моря або на суходолі поблизу морського океанічного берега, то трапляються моретруси. Деякі з них можуть призвести до цунамі.